Шановні колеги, шановна громада Львівщини, представники засобів масової інформації, Олександра Небожук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хочу привернути вашу увагу до соціально-економічного питання і нагадати, що для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поряд з питаннями національної пам'яті, національної гідності і людської гідності не менш важливими є соціально-економічні питання. Я хочу проаналізувати документ, який сьогодні отримав назву «Проект державного бюджету на 2012 рік», який поданий урядом Азарова і прийнятий до розгляду Верховною Радою України. Вражаючим у цьому проекті бюджету є те, що вперше за багато років зменшені видатки на окремі галузі соціальної сфери. Зокрема, ми маємо зменшення видатків на медицину. Це відбулося вперше від 7,55 мільярда гривень цього року до 7,07 мільярда гривень. І незважаючи на те, що на культуру десь на 0,2 мільярда гривень збільшено, всі питання, які ми ставили тут у сесійному залі, про те, що треба зберегти мережу соціально-культурної сфери, це питання буде надзвичайно складним у 2012 році і буде потребувати наших додаткових зусиль. Незважаючи на так само зменшено фінансування пенсійного фонду на 10 мільярдів гривень, так само зменшено і так мізерно фінансування кінематографії на 3 мільйона гривень. І коли ми дивимося показники державного бюджету, то вони абсолютно зростають. Прогнозоване зростання ВВП на 5%, збільшення обсягів промислового виробництва на 5,5%, надходження податку на прибуток збільшується на 14,1%. Невідомо тільки, звідки візьметься таке зростання, коли вже так успішно задавили малий і середній бізнес. Очевидно, за рахунок репресивної системи. Коли ми проаналізуємо, куди ж піде це збільшення, якщо соціально-економічна сфера або втримується, або скорочується. Збільшення йде, на жаль, дуже суттєво на обслуговування державного боргу. На жаль, у цьому 2012 році продовжується тенденція до збільшення державного боргу, і ми бачимо, що воно на 2012 рік має стати 415,6 мільярда гривень. Це на 78 мільярдів або на 23% більше, ніж річний обсяг доходів державного бюджету України. Обслуговування державного боргу України в наступному році нам буде коштувати 30 мільярдів гривень. Якщо ми візьмемо майже всі видатки на соціальну сферу, коли ми бачимо, що додати освіту, охорону здоров'я і культуру, я візьму ще свій час.
Мартинюк передає. Мартинюк.
Коли ми візьмемо, додамо всі ці видатки, і ми побачимо, що ми могли би, якщо б не обслуговували державний борг, двічі збільшити всі видатки на соціальну сферу. Друге збільшення видатків буде відбуватися на фінансування «Нафтогазу» 13 мільярдів гривень і на підтримку вугледобувної промисловості, серйозне збільшення, але в тому збільшенні лише менше 1% на покращення праці шахтарів. Якщо фінансування «Нафтогазу» і вугледобувної галузі буде збільшуватися, то чи зменшаться наші тарифи? На жаль, у проєкті державному бюджету ми бачимо, що тарифи, незважаючи на те, що буде пряме фінансування нашої енергетичної системи, все одно будуть зростати. І ми бачимо, що зростання тарифів передбачено на теплопостачання на 30,6%, на електроенергію на 20%, на природний газ на 48%. Скажіть, будь ласка, як можна буде на місцях втримати ті тарифи, коли так подорожчають енергоносії? Чи можна буде тоді звинувачувати місцеву владу, що вона піднімає тарифи, коли так енергоносії зростають? Знову ж таки, ще одна стаття витрат нова появилася у нашому держбюджеті на реформу, земельну реформу, так звану в лапках. 0,6 мільярда гривень не з бюджету, а з боргу ми будемо фінансувати земельну реформу. Якщо ми бачимо, скільки проведено уже сьогодні в всіх областях України, проведені ініціативні групи на проведення всеукраїнського референдуму, громадськість проти продажу землі. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» активно в цьому напрямку працює. Ми вже беремо іноземні гроші 0,6 мільярда гривень на те, щоб почати проводити оцю земельну реформу. На жаль, зростають витрати на поліцейський апарат. Ми маємо зростання витрат на СБУ, ми маємо зростання витрат на правоохоронні органи, на внутрішні органи. Ми маємо зростання витрат на таку нереформовану судову систему. І, очевидно, якщо ми проаналізуємо, за браком часу я детальніше вже не буду називати цифри, але все-таки це бюджет обслуговування кримінально-олігархічних кланів і бюджет перетворення України на поліцейську державу. Якщо цей проект бюджету не буде допрацьований, точніше не допрацьований, а змінений концептуально, то ми відчуємо, на жаль, що наше життя погіршується не тільки сьогодні, ми відчуємо, що у нас забирають завтрашній день.
Дякую.